Це однозначно не одна людина і не одна країна, а ціла структура, що керується циклами історії, використовує стратегічні конфлікти для посилення свого впливу, холодним розрахунком і агресивно проштовхує свої дії. Колесо фортуни – це кармічна доленосна карта, історія циклічна, і ця війна мала відбутися через незакриті кармічні борги минулого. Це як частина історичного сценарію, який повторюється. Велике колесо долі, яке обертається на протязі певного періоду часу і приходить у свою вихідну точку. Сили, що розв'язали війну, знали, час настав. Це було заплановано в контексті переформатування світу. Брудна нечесна гра, де не буде переможців, програють усі. Це карта провокаторів, нечесних перемог і тих, хто запускає конфлікт заради вигоди, але не бере прямої участі сам. Це карта глобальних структур, корпорацій, глобалістичних планів. За війною стоять ті, хто формують новий світ, у якому Україна мала стати керованою маріонеткою. Карта холодної жорсткої системи, що діє без емоцій, виключно за інструкціями. Група людей, які вдало грають свої закулісні ролі. Це не одна країна, а міжнаціональний альянс, який готував сценарій, фінансував і підштовхував. Росія тут лише як інструмент заради досягнення кінцевої мети, а не мозок операції. Лицар мечів завжди не сам приймає рішення, а діє імпульсивно, варто лише закинути наживку. Це карта залежності, благодійності, допомоги, але з чітко прописаними умовами «я тобі, ти мені». Її поява свідчить, що вся війна – це міжнародна торгівля впливом, зброєю, лояльністю, боргами та залежністю. Комусь дуже потрібно було зробити Україну залежною від допомоги, показати Росію як монстра, але не знищити, лише ослабити, утворити нову енергетичну, фінансову і військову архітектуру у світі. Отже, за розв'язанням війни стоїть група впливових світових сил, які діють через цикли історії, агресорів інструментів і змовницьке партнерство. Їхня мета – переформатувати світ, змінити кордони та сферу впливу, посилити контроль і врешті створити нову архітектуру влади.